Це хлопці, полонені та зниклі безвісти, з різних куточків України, з різних міст, з різних підрозділів. Це така виставка безіменна, але ми її створили для того, щоб родини, по-перше, могли розуміти, що про їх рідних не забули, що їх шукають, їх чекають додому. І це звичайні хлопці різних професій, різних вподобань, але єдине, що їх об'єднує, це любов до України. Вони стали на захист нашої держави, щоб захищати її. І ми дуже чекаємо, щоб кожен з них повернувся додому якнайскоріше з перемогою. Кількість дуже велика, вже більше 3000, але продовжують надавати фотографії родини, тому що хочуть долучитися до такої виставки, яка мандрує містами України. Вона була в Києві, в Полтаві, в Кременчузі, в Харкові, в Дніпрі, в Луцьку, в Ковелі. Зараз вона ось тут в Одесі. Тут є син моєї заступниці Олени Сугак, яка чекає на свого сина ще з 2014 року. Це Іловайські події. Є свідчення, що він потрапив в полон, є відео та фотодокази російських ЗМІ. Але, на жаль, до сих пір нам російська сторона не підтверджує навіть тих, про кого ми чітко знаємо, що вони в полоні. Ну, на жаль, така ситуація є, але вона все одно чекає, шукає і сподівається, що він повернеться якнайшвидше.